Слава Україні! Героям слава! Вільно! Кроком руш! Руш! Оп!
Ні, це записано, пояснення.
Розуміючи, що даний пілотний проект є перспективним і занесе за собою тільки позитив, тому що ми бачимо, що громади, які не війшли в даний проект, готові рухатися в цьому напрямку. Ми сьогодні бачимо, що є комунікація між вами і громадою. Я би сьогодні також хотів вас націлити на те, що має бути комунікація між вами і керівниками підрозділів на місцях. Ми маємо чітко розуміти, що сьогодні перед нами стоять завдання по захисту прав свобод громадян, протидії злочинності, підтриманню публічної безпеки і порядку. Ви сьогодні маєте розуміти, що саме від вас залежить безпечний простір на території вашого обслуговування. І сьогодні саме ви маєте розуміти, що ви поліцейські і ви десь є особою номер один, до кого сьогодні громадяни можуть звернутися, крім голови громади і місцевої влади, за допомогою. Вони на це надіються, вони від вас це очікують, і ви для них маєте сьогодні бути товаришем.